Хто до мене прийшов?
Вас Бог благословить.
І що?
Вас вітаю з днем тата.
О,
Емік і Амія вітають тата з днем тата. А тепер, Емік, неси подаруночки татові, які ти приготував.
о, що там?
Амійка, неси татові подаруночок. І мама. У нас від кожного по подаруночку. Але ми їх перепутали зараз, і тато должен вгадати, от кого який подаруночок. Один, два і третій подарунок.
Я щось намалював вже Емік.
Це Емік, ти думаєш, так, слідущий.
Це наступне.
Наступний який?
Це от мами, бо кружку я заказала, якийсь стаканчик. А це от мій кидай.
Один вгадав, два не вгадав.
Що я гадала?
Ні.
Вряд ли, бо я не подивлюсь, що це самі.
Це от Амійки. Амічка. Воно тато твій подарочок відкриває.
О, о, наушнички, дякую. Я намалював картинку, я його заказав, що якась студентка. О, як я гарно намалював.
О, і написано на картинці найкращому таткові. Емік дуже-дуже старався.
Дайте я ключ.
Перша картина Еміка фарбами гарна така вийшла.
Дайте я ключ зробив.
А тепер в останній від мене подаруночок для тата.
Тако відкривай.
Що він у нас дуже добрий і гарний татусь.
А картинка тако.
І я приготувала невеличкий подаруночок.
Ні, зараз не відкривай.
Я умею.
Ну, ми зараз
Ой, умнічка.
а мама подарила футболочку. О, футболка ще в мене. Нью-Йорк Сіті. О, така. О, даже майка. О, майка моя яка щось хороша мені. Всіх тату ще раз днем тата. Щоб а ми з вами прощаємося. Що я вам скажу? Бувайте.
Бувайте.
Цініть своїх батьків. І не